Як можу я тебе зустріти, коли всі люди на землі один від одного живуть, багато і на війні? Комусь це дуже пощастило, бо є причина не бути з тими, кому повік кохання дарували та обов'язки нести пообіцяли. А є такі, хто має волю, йому й до вподоби навідувати різні села, міста, поля і гори. Земля для всіх, вона як мати, з гостинністю приймає так, і не дивиться ви на расу, на приналежність, націю і статус. Найважливіше на землі – любов до світу і природи, взаємна праця, спілкування з повагою до кожної душі. Як можу тебе зустріти, коли зробив свій вибір? Але мій точно ти, любов, яка навіки поселилась, живе в мені, квітує і всьому всесвіту дарує. Через мій голос і слова мій Божий дар, любов митця. Всі кордони вона перетинає та потрапляє прямо в серце, коли мій намір від душі, мені байдуже, що є ті, хто свій зробив уж вибір, вони пішли в минулі дні, хай там залишаються назавжди. Зараз не цікаво мені. Тебе зустріну я завчасно, і ти прийдеш, настане день, бо доля світлої людини, як сонце серед ночей, покаже шлях, відкриє двері із темряви на чистоту. Бо йти на світло має душа, яка обрала за мету своє життя у радості та щасті. Вона вже хоче обирати любов, а не страждати, бо є мета мене кохати.